Подивіться, до нас завітали Оля та Назар. Хлопчик та дівчинка збираються на прогулянку. Давайте їм розповімо, що ж вони повинні надіти на літню прогулянку. Назвемо разом літній одяг для дівчинки. Це сукня, це шляпа, це майка, це спідниця. А яке літнє взуття надіне Оля? Капці. Вірно. Подивимось, який літній одяг для хлопчика Назара. Це що? Шорти. А це кепка. Це футболка. А що за взуття для Назара? Капці гумові, вірно. Такий літній одяг для хлопчика і дівчинки. А коли дітей багато, їм потрібно багато різного одягу. Пропоную пограти в гру «Один багато». Подивіться, це футболка. А коли їх багато, це що? Це футболки. Подивіться, це майка. А коли їх багато, це що? Це майки. Це спідниця. Вона одна. А коли їх багато, це що? Це спідниці. Вірно. А це одна сукня. А коли їх багато, це що? Це сукні. Це кепка. Одна кепка. А коли їх багато, це що? Це кепки.
А це одна панама. А коли їх багато, це панами. Вірно. Це одна шляпа. А коли їх багато, це шляпи. А тепер пропоную обрати літній одяг, легкий. Давайте подивимось, чи весь цей одяг нам підходить на літо. Шорти – це літній одяг? Так, літній одяг. Майка – це який одяг? Літній одяг. Черевики підходять для літа? Ні, це зимове взуття, вірно. Спідниця підходить для літа. Светр. Ні, це зимовий одяг. Шапка. Ні, це зимовий одяг. Куртка. Ні, це зимовий одяг. Босоніжки. Так, це літнє взуття. Кепка. Так, підходить для літа. Вірно. Отже, сьогодні до нас завітали Назар та Ольга. І ми їм допомогли пригадати, який літній одяг потрібно одягати. Ще ми з вами пограли в гру «Один багато» та відібрали літній одяг від зимового. На цьому закінчується наше заняття. До побачення!